Вітаю всіх! Тож продовжимо вивчати три D Max. У даному відео розглянемо модифікатори. Я їх поділив на три групи. Першу групу ви будете використовувати майже сто відсотків, так скажемо, це базові модифікатори. Друга група, ви також будете їх використовувати, але більш ситуаційно. І в третій групі всього три модифікатори, але вони достатньо функціональні і їх необхідно більш детально пояснити. Отож, приступимо до першої частини. Перед тим, як застосовувати модифікатори, необхідно розповісти про таку функцію, як Reset XForm. Вона необхідна для того, щоб оновлювати внутрішні параметри наших об'єктів. Загалом це стосується масштабування. У нас є об'єкт, це бокс. Я його конвертував в Editable Poly. І тепер скопіюю цей об'єкт. Тепер змасштабую по осі X. Один і той же модифікатор я застосую до цих об'єктів. Але бачимо, що він працює по-різному. Це тому, що цей об'єкт запам'ятав масштабування. І тепер chamfer виглядає таким чином. Як цього позбутися? Для початку я приховаю цей модифікатор, перейду в останню вкладку, знайду Reset XForm і тепер натисну Reset Selected, тобто застосую до вибраного об'єкту. Побачимо, що у нас з'явився шар з назвою XForm. І бачимо такий помаранчевий контур. Це контур, відносно якого відновляться внутрішні параметри нашого об'єкта. Я застосую команду Collapse. Тепер скопіюю той самий модифікатор, вставлю як інстанс, застосую його і бачимо, що тепер вони працюють однаково. Тому якщо у вас будуть якісь проблеми з модифікатором, він буде працювати некоректно, застосуйте Reset XForm і все у вас повинно працювати так, як треба. До речі, якщо приміняти масштабування у самому елементі, тобто ми перейдемо до елементу, виберемо або там в полігонах, або точках, то тоді нам не доведеться застосовувати Reset XForm. Насправді ми вже розглядали деякі модифікатори, але швиденько пройдемо ще раз. Наступний модифікатор Editable Poly.
Він необхідний для того, щоб редагувати геометрію і у разі чого ці дії відмінити. Наприклад, нас задовільняє ця форма, але ми хочемо її допрацювати, але не впевнені, що наші наступні дії задовільнять наші потреби. Тому ми робимо якісь маніпуляції. Бачимо, наприклад, що цей результат нас не влаштовує, і ми можемо відмінити наші дії, але початкова форма в нас залишиться. Далі наступний модифікатор симетрія. Він відображає геометрію відносно якоїсь осі. Застосуємо його. Бачимо, що у нас є центральна така площина, відносно якої йде віддзеркалення геометрії. Ми можемо натиснути команду Flip, і ця геометрія тепер буде відображатися у іншу сторону. Можемо змінити вісь. Тепер по Y, натисну один або перейду сюди до вкладки Mirror, і цю центральну частину, відносно якої робиться віддзеркалення геометрії, можна якось міняти, перетягувати, повертати і редагувати так, як вам необхідно. Далі йде вкладка Slice Along Mirror. Якщо її відключити, то об'єкт він буде просто копіюватися. Наступна вкладка Weld Seam. Вона необхідна, щоб з'єднати шви і спаяти точки між собою. Радіус спайки точок вказується тут. Тобто, якщо я відключу цю галочку і натисну Editable Poly, то побачимо, що ця частина вона від'ємна. Видалю цей модифікатор. Якщо я натисну Weld Seam, застосую Editable Poly, перейду до об'єкта і побачимо, що тепер весь об'єкт у нас виділяється. Якщо навіть перейду до полігонів, спробую потягнути, але в мене нічого не вийде, тому що цей шов, він спаявся між собою, ці два шви. Тепер переходимо до модифікатору F F D. Він потрібен для того, щоб змінювати положення точок нашої геометрії. Наприклад, я виберу три на три, натисну один, перейду до контрольних точок і, наприклад, виберу ці, змасштабую їх, перетягну донизу. Наприклад, ці точки я перетягну сюди, а ці сюди. І у нас з'явилася вже така геометрія. Я натисну Reset. Другий пункт відповідає за те, де буде відбуватися модифікація. Наприклад, якщо я зміщу цю сітку сюди, перейду до контрольних точок, І побачимо, що тепер у нас змінюється лише нижня частина. Я натисну контрол зет. І останній пункт відповідає за те, де будуть розташовуватися наші контрольні точки. Тобто я можу змістити їх сюди. Або, наприклад, якщо в нас крива геометрія непрямокутна і нам необхідно ці точки розмістити в якійсь такій нестандартній формі, це можна зробити за допомогою третього пункту. Тепер перейти до контрольних точок і вже змінювати геометрію. Я натисну Reset і відновлю положення. Тепер, інколи таке буває, що коли ми застосовуємо до геометрії F F D, бачимо, що начебто нічого не відбувається, а я не знаю, з чим зв'язаний цей баг, тому зазвичай я роблю ще один F F D, і тепер він вже працює як треба. Тобто ми першим F F D трохи змінюємо положення точок, все ж таки воно відбувається, але чомусь з малою інтенсивністю. А другим модифікатором ми вже редагуємо так, як нам треба. Також нагадую, що буває F F D двох типів, це F F D Box і F F D циліндр. F F D Box ми можемо задавати різну кількість січень, наприклад, давайте по три, або тут, наприклад, сім. І бачимо, що він змінюється так, і вже можемо редагувати геометрію. Далі є F F D циліндр, і він необхідний для редагування більш циліндричних форм. Форма в нього змінена, але функціонал такий самий. Візьмемо ці точки. Бачите, також дуже мала інтенсивність впливу модифікатора на циліндр, тому я ще раз застосую F F D, і тепер він більш активно змінює геометрію. Наприклад, ці точки. Ну, принцип, я думаю, зрозумілий. Тепер переходимо до модифікатора Chamfer. Я виберу цю геометрію, натискаю Alt-Q, нагадую, щоб ізолювати наші об'єкти. Тепер, а що робить модифікатор Chamfer? Це така ж сама функція, як і в Editable Poly. Коли ми переходимо безпосередньо до полігонів і застосовуємо команду Chamfer, Тільки цей модифікатор працює одразу на всю геометрію. Його можна налаштовувати наступним чином. По-перше, вибрати режим, а якою буде ця фаска. Зазвичай ви будете користуватися лише уніформом, але можна вибрати трикутну фаску або квадратну. Уніформ дозволяє створити і трикутну, і квадратну фаску одразу, тобто в залежності від кількості сегментів форма буде змінюватися. Далі вибираємо розмір фаски. Тепер за допомогою параметру глибина можна налаштувати скругленість цієї фаски. Далі ми можемо також вибрати, де саме буде відбуватися chamfer. Це можна зробити за допомогою декількох параметрів. По-перше, якщо ми перейдемо до Editable Poly і виберемо, наприклад, декілька еджів, залишимо їх вибраними. Тепер перейдемо до chamfer і у вкладці Selection, тобто вибір, виберемо вибрані еджі. І тепер chamfer буде працювати лише у тих місцях, де були вибрані еджі. Також це можна зробити і з полігонами Face Edges, або з бордерами, або з вертексами. Тобто, в залежності від того, що ви виберете у вкладці Editable Poly, ви зможете коригувати дію chamfer. Наприклад, я виберу By Selected Face Edges, і тепер бачимо, що модифікатор працює лише у цих зонах. Далі дію модифікатора можна налаштувати в залежності від кута між полігонами. Наприклад, я виберу цей елемент, застосую модифікатор F F D два на два і зміщу його так вниз, або десь ось так. Тепер натисну ще один раз Editable Poly. І якщо ми змінимо параметр мінімального кута, буду поступово його збільшувати, і бачимо, що вже в залежності від кута можемо налаштовувати наш модифікатор Chamfer. Можна встановити максимальний кут, наприклад, шістдесят, і вже буде модифікатор працювати лише з цими еджами. Також дію модифікатора можна активувати за допомогою груп зглажування або матеріалу. Наприклад, я поки що видалю ці всі частини. Тепер виберу ці полігони і застосую цей матеріал навіть ось так для наглядності. Тепер я застосовую модифікатор Chamfer і вибираю тут в залежності від різниці матеріалів. І бачимо, що модифікатор починає працювати по кордону цього матеріалу. І також можна встановити його дію в залежності від груп згладжування. Що я маю на увазі? Якщо ми виберемо ці полігони і бачимо, що тут якби така гостра грань і йде гострий перехід. Якщо ми тут встановимо одну групу згладжування, наприклад, я натисну двадцять п'яту, то побачимо, що тінь наша змінилася. Тобто було так, а стало так. Тепер я застосовую ще раз модифікатор Chamfer і виберу тут в залежності від груп згладжування. І тепер в нас модифікатор працює лише у цьому місці, або можемо вибрати інший режим. Модифікатор буде працювати у всіх місцях, окрім тих, де є єдина група згладжування. Тепер розглянемо модифікатор TurboSmooth. Він потрібен для того, щоб згладжувати геометрію. Давайте його застосуємо і побачимо, як він впливає на геометрію. Тепер в самому модифікаторі є декілька налаштувань, якими ви будете користуватися. Перше — це кількість ітерацій, на яку буде розподілятися геометрія. Далі ітерації при рендері, тобто якщо ми встановимо цю галочку і встановимо тут кількість ітерацій, ці ітерації будуть проявлятися лише при рендері, а загальна геометрія у в'юпорті буде залишатися незмінною. А далі можна робити згладжування за допомогою матеріалів або груп згладжування. Я зробив тут декілька однакових груп. Бачимо, що тінь у нас така неявна, якщо порівняти з нижньою частиною. Тепер я встановлю декілька ітерацій і встановлю галочку за допомогою груп згладжування. І побачимо такий результат. Також на геометрію я застосував ще один матеріал. Якщо ми включимо цю галочку, то побачимо, як буде працювати TurboSmooth.
Далі розглянемо модифікатор Shell. Він необхідний для того, щоб надавати товщину нашим полігонам. Наприклад, виберемо цей об'єкт, застосуємо Shell, наприклад, на п'ять, і побачимо таку картину. Далі його можна використовувати як на зовнішню частину полігонів, так і на задню частину полігонів. Наприклад, ще тут п'ять. І бачимо, що вже відносно наших полігонів геометрія змістилась назад. Цим параметром можна збільшувати кількість сегментів між передньою і задньою частиною нашої геометрії. Я залишу тут один. Далі із корисних параметрів тут є вибрати геометрію, яку ми створили. Інколи це буває корисним. Наприклад, вибрати проміжок між передньою і задньою частиною, або вибрати задню частину, або вибрати передню частину. Наступна функція, вона необхідна для того, щоб вирівняти кут геометрії, яку ми створюємо. Тут не дуже видно, тому я створю plane, переведу в Editable Poly і тепер застосую Shell. І бачимо, що кут у нас не прямий, хоча спочатку він у нас під дев'яносто градусів. Щоб це виправити, якраз і потрібна остання функція. Ми натискаємо тут галочку і бачимо, що кут вирівнюється також під дев'яносто градусів. Тут є ще деякі функції відносно мапінгу та матеріалів, які можна застосовувати на створену геометрію, але це нам поки що не потрібно. Далі розглянемо модифікатор Sweep. Для чого він потрібен? Наприклад, у нас є сплайн, і по цьому сплайну ми хочемо розмістити плінтус. Ми можемо, звісно, взяти профіль, який ми намалювали. До речі, профіль для модифікатора Sweep необхідно малювати з проекції топ, тобто ми нажимаємо на Т, і лише в цій проекції ми будемо малювати профіль для цього модифікатора. Тому що якщо просто намалювати в перспективі, він буде некоректно працювати, тому краще завжди малювати у вигляді зверху. Натискаємо топ і вже тут сплайнами малюємо якусь форму.
Тепер я виберу Spline, перейду до модифікаторів, натисну клавіші S і V, щоб швидко знайти його, і бачимо такі параметри. Можна вибрати якусь форму, яку нам пропонує модифікатор за замовчуванням. Можливо, якась з цих форм вам і підійде, а також можна вибрати свою. Я натисну Use Custom Section, натисну Pick, тобто вибрати, і виберу наш профіль. І бачимо, що цей профіль він побудувався по лінії нашого сплайну. Але бачимо, що він змістився до центру. Натиснувши Align Pivot, можна вибрати, відносно якої частини буде створюватися наш плінтус. Я натисну нижній лівий кут і бачимо, що тепер він побудувався як треба. Якщо нам треба повернути профіль, можемо скористатися цими функціями, тобто відобразити дзеркально, так або так. Далі йдуть параметри офсета, тобто ми будемо рухати наш плінтус відносно лінії сплайну, або по X, або по Y. Також можемо повернути на довільний кут. Тепер ці галочки відповідають за згладжування, то можемо скористатися цими галочками і подивитися, як вони відпрацюють. Далі, встановивши цю галочку, можна згенерувати розгортку для нашого плінтусу, але це потрібно, якщо ви вже будете накладати якусь текстуру. Таким чином працює цей модифікатор. Для наглядності давайте застосуємо цей профіль сюди. Знайду цей модифікатор, виберу форму і бачимо такий результат. Також можна змінювати цю форму, і вона буде одразу відображатись у нашій геометрії.
Це все по основним положенням цього модифікатора. Тепер розглянемо модифікатор U V W Map. Я ізолюю ці об'єкти, додам текстуру для наглядності, використаю з минулого відео картинку стільця. На першу плоскість я застосую модифікатор і побачимо таку картину. Якщо у вас спрацював модифікатор так само, необхідно спуститися донизу, вибрати вісь, по якій буде відображатися наша картинка. Бачимо, що це вісь Y. Я виберу Y та натисну Fit. І таким чином ми відмасштабуємо нашу картинку. Далі бачимо, що у нас є декілька режимів для відображення нашої текстури: Cylindrical, сферичний, Shrink Wrap – це також сферичний, але він трохи по-іншому складає текстуру на сферичні об'єкти, Box, Face та X Y Z. Для того, щоб продемонструвати циліндричний, виберемо циліндр, натисну на модифікатор, виберу Cylindrical і бачимо, що так відображається наша текстура. Можемо помітити, що зверху її нема, тому просто натиснемо Cap і вона у нас з'явиться. Тепер бачимо, що картинка дуже розтягнута, і для цього ми застосуємо це меню з тайлінгом. U – це тайлінг по горизонталі, V по вертикалі. Я натисну, наприклад, тут три, і побачимо, що тепер у нас на циліндрі відображається три стільці, або тут два. Так само можна перейти до Gizmo, вибрати інструмент масштабування і вже таким чином налаштувати наше відображення текстури на об'єкті. Я натисну Fit і відновлю ці параметри один, один. Далі у нас йде режим Spherical, перейду до сфери, натисну еф чотири для більшої наглядності і виберу Spherical. Всі ці налаштування також можна і зробити тут, наприклад, два. Тепер Shrink Wrap. Це також сферична форма, але вона по-іншому відображається. Насправді ніколи не використовував цей режим. Далі в нас йде бокс, перейдемо до боксу.
Натиснемо на модифікатор, виберемо бокс. Ну і в принципі це все. Тут також можна змінювати тайлінг. Наприклад, його повернути в іншу сторону за допомогою гізмо змінювати так, як нам необхідно. Натисну Fit. Тепер далі в нас йде режим Face, режим, при якому на кожний полігон буде проєктуватися наша картинка. І X, Y, Z. Тепер я поки що залишу бокс, виставлю по одиниці і перейдемо трохи до цього меню. А як ви зрозуміли, якщо змасштабувати або здвинути кудись гізмо, натиснути Fit, то це відновить положення нашого модифікатора. Наступна кнопка — це центр. Якщо ми змістимо, наприклад, так, і натиснемо центр, то наша вже змасштабована форма, вона відцентрується відносно нашого об'єкту. Далі йде команда bitmap fit, і я, наприклад, знаю, що ця картинка, вона не квадратна, а вона більш прямокутна. Щоб відмасштабувати картинку по розмірах, необхідно просто натиснути bitmap fit, вибрати нашу картинку, натиснути ОК, і бачимо, що вона відмасштабувалась відносно своїх пропорцій. Ще розглянемо кнопку Reset. Вона відновлює параметри, які були за замовчуванням. Тобто натисну тут Reset або тут Reset. Окрім масштабування, розміри картинки також можна задавати і вручну. Це робиться в цьому меню. Довжина, ширина, висота. Наприклад, ми зробимо тут двісті. І таким чином можемо змінювати розмір так, як нам необхідно. Це основні положення по модифікатору U V W Map. Далі переходимо до другої частини.